Кращого гравця року з більярду визначали на традиційному рейтинговому турнірі, який проходив 5 та 6 серпня в Могилів-Подільському більярдному клубі «Професіонал». Як зазначив організатор турніру Володимир Бурса, для нього стало приємною несподіванкою, що кількість прихильників більярдної гри постійно зростає, а відповідно підвищується майстерність та рівень змагань. За першість у турнірі з вільної піраміди змагалося 16 більярдістів. Кожна партія була епіцентром тихої, стриманої, але надпотужно емоційної енергії. Кожен учасник турніру мав свій малюнок гри, свою тактику. Звання кращого гравця року здобув Богдан Величко.
Перше місце, важка була дуже боротьба напружена. Багато тренувався, багато чекав цього турніру. Саме вільна піраміда — це моя саме така улюблена гра.
Друге місце в турнірі посів Дмитро Зайченко. Третім став батько переможця Анатолій Величко.